Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого пізнавального розважального шоу «На власні очі» та я ваш ведучий Ярослав Гринчук. І сьогодні, як і зазвичай, я покажу вам Кривий Ріг, такий, який ви ще не бачили. Тож годі базікати, поїхали! Сьогодні ми крокуємо у дуже маловідоме місце, яке, можливо, трішечки нагадує західну країну. Там є теж така цікава локація, і сьогодні ми її покажемо, а саме тунель кохання. Тож годі базікати, давайте йти та шукати цю локацію. Попереду кар'єри й заводи, індустріальний пейзаж Кривого Рогу. Дорога не здається романтичною, але ми йдемо далі. Крок за кроком залишаємо поза шум машин і важкий подих металургії, і раптом серед каменю і пилу виростає зелена стіна. Дерева сплітаються між собою, утворюючи живий коридор. Ми майже на місці, ще кілька кроків. І перед нами відкривається той самий тунель кохання. Місце, де природа перемагає бетон і заводи, даруючи тишу, красу і особливу атмосферу. Це не природне диво, а природа поєднання з людською діяльністю. Як ви можете бачити, тут є залізнична колія. Вона до сих пір працює і возить сировину до шахт та кар'єрів. Е, дуже цікава локація, виглядає це масштабно, гарно. І, до речі, е, люди, які полюбляють фотографуватися, ця локація для вас це просто знахідка. Вау! Уздовж колії ростуть дерева – берест, бузина та ясень. Потяги рухаються туди-сюди, їх рух обрізав гілки по краях. З часом дерева самі сформували рівний коридор, живу арку з гілок. Так поступово з'явився цей природно-індустріальний феномен. Його і назвали тунель кохання, бо місце стало популярним серед закоханих пар, фотографів та туристів. Кажуть, що за легендами, якщо пройти цей шлях, то здійсниться твоє бажання. Слухайте, ну я вражений просто тим, який гарний у нас Кривий Ріг. Це, що хочеш, є. Та, напевно, воно не таке цікавеньке, як на Рівенській області, що тут цілі арки повинні були бути. Але це наше, це Кривий Ріг, і ми тут живемо і будемо жити, і надалі пізнавати ріднесеньке містечко.
Колись тут чотири роки тому була ціла арка, але з роками дерева вирубали. Е, вже вона не така цікавенька, ця локація, але вона саме головне є. Вона є тут, тут та в пам'яті у багатьох людей, які побували тут. Ось так на даний час вона виглядає так гарно, так антуражно. Не так, як хотілося, але все ж таки воно є. Знаєте, як в своєму житті галочку поставили, що ми тут побували. І навіть якщо шлях іноді здається заплутаним чи довгим, він веде нас туди, де ми маємо бути. Адже саме дорога відкриває нові зустрічі, дарує спогади та робить мрію ближчою, бо головне не зупинятися. Ось такі цікаві мандри у нас сьогодні були. А це був проєкт «На власні очі» та ведучий Ярослав Гринчук. Побачимось у наступному тижні. Па-па-па-па!